Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Якщо ви дивитесь це відео, тоді ви в пошуках ігрового монітора. Сьогодні хочу розповісти вам про ASUS ROG Strix. Це доволі таки привабливий ігровий монітор з крутими фішками. Виробник зазначає, що створений він для професіоналів, а отже, все тут повинно бути просто ідеально. Але так буває не завжди. Тому не будемо сліпо вірити, а перевіримо монітор власноруч. У цьому огляді ми детально розглянемо дисплей, технічні характеристики, дизайн, програмне забезпечення та і взагалі, що цей монітор може вам запропонувати. Все це детально у цьому відео, але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте і підтримайте наш збір на виносні антени. Всі деталі в описі під відео.
Перед вами модель ASUS ROG Strix XG27ACS. На перший погляд монітор має класичний дизайн, притаманний багатьом моделям ігрової лінійки. Але якщо подивитися, то можна помітити декілька цікавих деталей. Тонкі рамки з боків і зверху, шириною лише 8 мм, дозволяють максимально зануритись в зображення, створюючи ефект безрамкості. Нижня рамка трохи ширша і містить логотип ROG по центру. Стійка монітора забезпечує повну ергономіку з регулюванням висоти на 120 мм, нахилом від мінус 5 до 20 градусів, поворотом на 45 градусів і можливістю обертання на 90 градусів для портретного режиму. А родзинкою цього всього є спеціальний слот для смартфона на підставці монітора. Цей слот створений як і для фізичного комфорту, так і для практичного. Смартфон можна використовувати як додатковий екран, можна також вімкнути гру, можна включити відео на Youtube, взагалі можна будь-що, що тільки ви зможете придумати.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Насправді цікаве рішення та дійсно практичне. Задня панель монітора оформлена в стилі ROG із великим логотипом і декоративними елементами. Управління здійснюється через 4 великі кнопки і джойстик, розташовані на задній частині, що робить налаштування простим і зручним. Монітор має хороший набір всіх необхідних роз'ємів: DisplayPort 1.4, HDMI версії 2.0, USB-C, роз'єм для навушників та USB-C Power Delivery 7,5 Вт.
Важить монітор немало, з підставкою у нас виходить 7 кг, без підставки 4 кг.
Дисплей цього монітора ASUS має діагональ 27 дюймів. Екран побудований на базі сучасної панелі Fast IPS, яка забезпечує високу швидкість реакції в 1 мілісекунду і відмінні кути огляду 178 градусів по горизонталі та вертикалі. Роздільна здатність екрану складає 2560 на 1440 Пікселів. Монітор підтримує розширене колірне охоплення, зокрема 97% DCI-P3 і 133% sRGB. Яскравість дисплея у звичайному режимі становить 350 канделів на метр квадратний, а в режимі HDR досягає 400 канделів на метр квадратний, що підкреслює його здатність забезпечувати глибокі тіні та яскраві світлові сцени. Коефіцієнт контрастності 1000 до 1. Разом з матовою поверхнею дисплея забезпечує якісне відображення без відблисків. Крок пікселя складає 0,233 мм, що сприяє високій деталізації зображення. Дисплей підтримує технологію HDR10, оснащений функцією Flicker Free і підтримує максимальну частоту оновлення до 180 Гц.
Насправді це один з найкращих варіантів для геймерів.
Частота оновлення 180 Гц і час відгуку 1 мілісекунда забезпечують неймовірно плавне і швидке відтворення зображення, що є ключовим фактором для конкурентних ігор. Технології адаптивної синхронізації G-Sync та FreeSync усувають розриви зображення і затримки, забезпечуючи максимально плавний геймплей.
Asus ROG Strix підтримує різноманітні програмні налаштування, що дає користувачам максимально налаштувати монітор під власні потреби.
Підтримується набір функцій, що покращують ігровий процес: приціл, таймери, лічильник, FPS, маркери вирівнювання дисплея. Функція Game Visual дозволяє обрати один із 9 попередньо встановлених режимів відображення, таких як гонки, кіно, пейзажі та інші.
Кожен оптимізований під різні типи контенту і забезпечує найкращу якість.
Не обійшлося і без штучного інтелекту. Технологія Game Plus за допомогою штучного інтелекту аналізує сцени на екрані і в режимі реального часу коригує перехрестя Game Plus для підвищення точності прицілювання. А Dynamic Shadow Boost висвітлює темні ділянки сцен, де, наприклад, теоретично повинен бути ворог.
При цьому й так світлі ділянки залишаються без змін.
Монітор також оснащений функцією Extreme Low Motion Blur, яка зменшує розмиття зображення під час швидкого руху, забезпечуючи чітке ігрове зображення.
Однак ця функція може трішки зменшити яскравість екрану, тому це слід врахувати під час її використання.
А ще ASUS пропонує програму Display Widget, яка дозволяє налаштувати параметри монітора з робочого столу. Ця програма спрощує процес налаштування і дозволяє швидко змінювати параметри без необхідності використовувати екранне меню.
Тож Asus ROG Strix XG27ACS є дійсно професійним ігровим монітором, який здатен задовольнити вимоги навіть найвибагливіших ігроманів. Він пропонує високу продуктивність, якісне зображення. Він відмінно підходить як для інтенсивних ігор, так і для професійної роботи з графікою, відео та іншими додатками, що вимагають високої точності, кольорів і чіткості зображення. Попри те, що він є найдешевшим варіантом на ринку, його функціональні можливості та якість виправдовують інвестиції. Цей монітор забезпечує максимальний комфорт під час гри або роботи, тим самим ставить його в один клас з дійсно професійними аксесуарами для геймерів. І я впевнений, ця моделька точно вас здивує.
Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.